Всі ми обожнюємо Відьмака, і тому саме зараз ми всі зібрались навколо нової частини та її новітніх деталей. Сьогодні було проведено презентацію Summer Game Fest, і саме головне для нас це те, що CD Projekt Red продемонстрували просто тонну деталей про Відьмак 4. Сьогодні на презентації було продемонстровано двоххвилинний трейлер і майже 10 хвилин геймплею. Все просто вражаюче. Настільки, що Реди навіть не бояться сказати, що Відьмак 4 має найбільш амбітний відкритий світ за всі часи. Деталі просто зривають дах. Презентація почалася з двоххвилинного трейлеру, у якому ми бачимо купця, який їхав на своїй кареті. На них нападає монстр, трощить всю карету та вбиває усіх. З часом лут з цієї карети знаходить Цірі. На цьому трейлер закінчився, але контент далеко ні. Далі, після промови редів, нас відводять до технодемки, яка є просто приголомшливою, як підкреслили західні видання. Важливо зазначити, що вся демка йшла в 60 FPS на PS5. Просто з перших кадрів було продемонстровано усі можливості та здібності п'ятого Unreal, всі механіки, живу природу та навіть природні анімації. Першою кілер-фічею реди вирішили продемонструвати, як би це дивно не звучало, м'язи Кельпі. Вони описували те, наскільки деталізована та синхронізована Кельпі із текстурами Цірі, і те, що це виконано на базі штучного інтелекту. Одразу після цього ми бачимо шикарний вид на Ковір та відправляємося до його селища. Цікаво, чи можна буде там знайти Геральта із Тріс. Ми бачимо, що NPC виконують декілька дій одночасно, наприклад, продають товари, викидають п'яниць з таверн або просто живуть своїм звичайним життям. Але розробники відзначили і продемонстрували той факт, що кожна твоя дія впливає на світ навколо гравця. Варто відзначити, що це не фактичні кадри, а скоріше технічна демонстрація, тому показані області можуть бути не репрезентативними для The Witcher 4. Виступаючи на технічній демонстрації The Witcher 4 на Unreal Engine 5, співгенеральний директор CD Projekt Red Міхал Новаковський заявив: "Ми розпочали наше партнерство з Epic Games, щоб просувати технології ігор з відкритим світом, показати цей ранній погляд на роботу, яку ми проводили. Використовуючи Unreal Engine з частотою 60 кадрів на секунду із PlayStation 5 є важливою віхою і свідченням чудової співпраці між нашими командами. Але ми ще далеко не закінчуємо. Я з нетерпінням чекаю на подальші досягнення та надихаючі технології від цього партнерства, оскільки розробка The Witcher 4 на Unreal Engine 5 продовжується." Друзі, я раджу вам подивитися новий трейлер на YouTube і роздивитись його детально на власні очі. А вже в наступному відео ми розберемо усі деталі і та все, що значно покращено у порівнянні із The Witcher 3.
Дякую за перегляд, до зустрічі у наступному відео.